Для усвідомленого anti-aging має бути кольорова тарілка.
Так. Це пескетаріанський раціон, чи це веган, такий доволі рослинний, але з бобовими, з насінням. І інколи з'являється риба, інколи з'являються морепродукти, може інколи з'являються субпродукти, печінка навіть куряча, може інколи нормально.
Але при умові, що вона organic, вона має маркування organic, бо це просто.
Да, Тільки це дуже важливо, те, що споживає худоба чи птах, тому що це потім потрапляє до нас на ротову порожнину і буде будувати наші органи, тканини і все, що буде. Це чисті проміжки між прийомами їжі, завжди темна зелень, гарні олії, extra virgin. Це дуже важливо, щоб було перший холодний віджим. Не просто оливкова і точно не рафінована, тому що вона не димить. Будь ласка, чисті проміжки між їжею, велика нічна пауза і точно не стрес, харчова поведінка, не заїдання.